Хлопці вісімнадцять-двадцять два роки тільки повилазили з-під маминої юбки. Реально, зробив уже такий висновок за весь час, скільки оце прийняли цей закон. І що не день, скільки хлопців не приїжджає, таке враження, що вони тільки від маминої цицьки відірвалися, там, там десь е, телефон тільки недавно виключили, і ось почали жити це життя, відірвалися від е, віртуального світу і почали, почали жити в реальності. Ну, от реально смішні історії відбуваються. От розповім сьогодні, що сталося. Е, Прибігає до мене помічниця вже в кінці дня і каже, що е, там є проблема, яку, ну, потрібно вирішити, допомогти з вирішенням питання по переселенню хлопця. Хлопець цілий місяць, мама дзвонила, чекала вакансію в Чехію, щоб хлопчина туди поїхав. Був набір, е, людина поїхала, поселили в нормальні класні умови, хлопцю дали, допомогли з відкриттям візи, дали, отримав візу. І е, виходить, що в зв'язку з тим, що хлопців багато їде, ми зараз, скажімо так, розподіляємо всіх по житлу по-різному. Да? Тобто там поселили його в кімнату, ну там невеличка кімната, дійсно, там, де може жити три особи. Але е, суть не в тому, е, що там живе три особи, суть в тому, що е, вже потім дзвонить мама і давай вже там розказувати, що, як повинно бути. Е, але перед цим, перед цим, що було най, най, найдивніше для мене, що вона каже, що підбігла вже другий раз помічниця і каже, що дзвонив щойно цей хлопчинка, плакав, просився, щоб його переселили. Я кажу, що дійсно плакав? Він каже, плакав, аж захльобувався. <laughs> Потім вже подзвонила мама. Ну і вже почалося, типу, ой, там, як його переселити, давайте його переселимо. Я пояснюю, що буквально дайте день-два, знайдемо зараз квартиру, приватний будинок, переселимо хлопця, буде жити з хлопцями, з версниками його, типу, з однолітками, і буде все окей. Боже, його там поселили, хлопці, чоловіки по сорок років, а вони там п'ють, а вони там курять, а там то, а там це. Ну, типу, добре, поселять його з хлопцями двадцять три роки там, чи двадцять років, і вони будуть пити і курити, то, ну, теж мама буде дзвонити. Просто таке враження, що, ну, реально діти повиїжджали зараз з вісімнадцять-двадцять два роки, оце хлопці. Ну, реально діти, тому що ситуації життєві, з якими вони стикаються зараз, ну, типу, поселились з чоловіками, познайомся, вийди на роботу, попрацюй, потерпи три дня, спокійно переселять і все. Для чого перекладати, ну, це не по-чоловіче, взагалі, там, своїм батькам там щось розказувати, тим більше мамі. мамі. Ну, якби такі дивні дуже ситуації, якби <laughs> напишіть свою думку, чи хтось стикався таким, але як на мою думку, то, ну, діти просто тяжко зараз з тим.